Отже, Олексій Трелевський, куратор Української мережі моніторингу EcoCity, про побудову мережі онлайн-моніторингу якості повітря та радіації в громаді.
Вітання, друзі. Я би хотів доповнити відповідь Максима на попереднє питання. Значить, є дві умови функціонування станції громадського моніторингу за якістю атмосферного повітря України EcoCity – це живлення безперебійне та інтернет-зв'язок. Тобто в разі навіть якоїсь надзвичайної ситуації, якщо в місці встановлення станції збережеться живлення та інтернет-зв'язок, люди будуть отримувати інформацію про якість повітря, а також про радіаційний фон у місці розміщення цієї станції. Таня, я попробую завантажити сам презентацію.
Добре.
Так що ти, будь ласка, відключи дисплей.
Ну, встигли вже побачити карти EcoCity.
Так. Друзі, ще раз вітання. Нагадаю, моє ім'я Олексій Трелевський, я є головою правління громадської організації Free Arduino, яка впроваджує разом з науково-технічними радниками та чеською неурядовою організацією «Арніка» систему моніторингу якості атмосферного повітря EcoCity та проєкт «Чисте повітря для України». Окрім моніторингу дрібнодисперсного пилу PM2,5 та PM10, наші станції зовнішні, внутрішні та переносні здатні виявляти в повітрі ще додатково 16 забруднюючих речовин та, звичайно, вираховувати радіаційний фон. Починаючи з 2019 року було встановлено 71 станцію моніторингу радіаційного фону. Саме ці станції відіграли важливу роль на противагу поширенню хайпу, дезінформації та ІПСО під час війни. Громадськість Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської областей мала змогу в режимі онлайн спостерігати за показниками радіаційного фону в той час, як розгорталися воєнні дії навколо Запорізької АЕС. Зараз громадяни по всій країні найбільше переживають через загрозу ядерного удару або хімічної атаки. Тому нами разом з нашими чеськими партнерами була розроблена зовнішня станція Arnica Hazard Monitor. Окрім сенсору пилу PM2,5 та PM10, вона обладнана сенсорами радіаційного фону і на вибір хлору, аміаку або ж фосфіну. Вже 15 таких станцій встановлено в Харківській, Полтавській, Запорізькій області. Є дуже багато запитів від громадськості на такі станції, адже зараз ніхто не почуває себе у безпеці в Україні.
Побудова мережі онлайн-моніторингу якості повітря та радіації у громаді передбачає саме встановлення такого типу станції Arnica Hazard Monitor та розробка системи оповіщень для громадськості про забруднення повітря, радіаційну та хімічну небезпеку. Ми її назвали Smog Alarm and Hazard System. До розробки цієї системи ми вже долучились та наші партнери, і вже зовсім скоро в громадах, у яких встановлені станції Arnica Hazard Monitor, українці зможуть підписатись на отримання оповіщень в разі радіаційної, хімічної небезпеки чи небезпеки, пов'язаної з забрудненням повітря. Адже зберегти людське життя – це основна наша ціль на цей рік. І це ще один крок до нашої з вами перемоги. Саме під час війни ми зрозуміли, що наша місія, ну, ви бачите на слайді, не тільки for nature, for future, а ще й for people. Тому дякую за увагу. Всім нам мирного неба та чистого повітря для України.
Дякую, пане Олексію. Якщо питання є до Олексія, будь ласка, в чаті пишіть. А також я хочу сказати всім присутнім, що наша конференція матиме резолюцію і можна надсилати пропозиції на електронну скриньку проекту «Чисте повітря для України» info@cleanair.org.ua або писати нам, краще на електронну адресу. Все це буде поступово збиратися протягом наступного тижня. А також є питання до пана Олексія коротенько, коли працює система оповіщення? Дуже важливе питання.
Як я вже казав, ми працюємо над розробкою цієї системи, до неї залучені і науково-технічні радники проєкту «Чисте повітря для України». Спочатку буде розробка спеціального індексу якості повітря, який буде залучений саме в цю систему оповіщення та алгоритм цієї системи оповіщення. Тому вже згодом ми отримуємо оповіщення для кожного громадянина України. Він зможе прив'язатися до свого регіону, де він проживає, і, підписавшись на це оповіщення, буде отримувати інформацію в разі небезпеки, пов'язаної з забрудненням повітря, або ж небезпеки, пов'язаної з підвищенням радіаційного фону, або ж з іншими хімічними речовинами.